Всім доброго дня, шановні депутати. На пленарному засіданні позачергової п'ятдесят сьомої сесії Бобринецької міської ради восьмого скликання присутні сімнадцять депутатів. Кворум необхідний для проведення засідання є. Пленарне засідання позачергової п'ятдесят сьомої сесії Бобринецької міської ради восьмого скликання оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Прошу вшанувати хвилиною мовчання воїнів полеглих, які захищали цілісність і незалежність нашої держави, а також цивільне населення внаслідок російської агресії.
У пленарному засіданні позачергової п'ятдесят сьомої сесії Бобринецької міської ради восьмого скликання беруть участь Музика Валентин Федорович, перший заступник міського голови, Полик Євгеній Петрович, заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів Ж К Х, архітектури та будівництва, Єгорська Наталія Миколаївна, заступник міського голови соціально-гуманітарних питань, Остапчук Олександр Васильович, начальник юридичного відділу, Пилля Зіна Романівна, фахівець відділу кадрового забезпечення зв'язків з громадськістю. Шановні депутати, для прийняття рішень з'ясування виловлення виловлення депутатів Ради на пленарне засідання Ради проводиться відкрите поіменне голосування. Підрахунок голосів здійснюється лічильною комісією. Лічильна комісія зайняла своє місце в складі Карпук Володимир Васильович, Ткаченко Тетяна Миколаївна. На пленарному засіданні п'ятдесят сьомої позачергової п'ятдесят сьомої сесії Бобринецької міської ради восьмого скликання пропонується розглянути питання згідно порядку денного. Є необхідність зачитувати порядок денного? Ні. Які пропозиції доповнення зауваження? Є пропозиція затвердити. Хто за? Одноголосно.
вісімнадцять.
Так? Дякую, одноголосно. Нам необхідно затвердити регламент роботи. Для доповіді, співдоповіді до п'яти хвилин, для виступів до п'яти хвилин. Сесію провести на протязі п'яти хвилин.
Без перерви.
Без перерви. У кого які пропозиції? Затвердити даний регламент? Хто за?
вісімнадцять.
Рішення прийнято. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Будь ласка, про внесення змін до рішення Бобринецької міської ради від двадцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року за номером сімнадцять тринадцять про бюджет Бобринецької міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік доповідає Степанова.
Шановний головуючий, шановні депутати, внесення відповідних змін до рішення про бюджет на двадцять четвертий рік пов'язане з, з прийняттям розпорядження Кабінету міністрів України від двадцять шостого грудня про розподіл субвенції з державного бюджету на забезпечення харчування учнів початкових класів загальноосвітніх шкіл. Для, для нашої громади передбачено кошти з державного бюджету на харчування учнів у розмірі один мільйон триста сімдесят три триста. Відповідна субвенція затверджується в бюджеті двадцять четвертого року та переходить у залишок на наступний рік з метою використання протягом навчального періоду січня-травня. Тому я зачитаю проект рішення. Внести зміни до рішення Бобринецької міської ради від двадцять першого грудня двадцять третього року номер тисяча вісімсот тринадцять, пункт один викласти нові редакції, визначити на дві тисячі двадцять четвертий рік доходи бюджету міської територіальної громади у сумі сто тридцять один мільйон двадцять шість тисяч п'ятсот тридцять вісім гривень, у тому числі доходи загального фонду сто двадцять шість мільйонів шістсот дев'яносто тисяч триста шістнадцять гривень, доходи спеціального фонду чотири мільйона триста тридцять шість тисяч двісті двадцять дві гривні, видатки бюджету міської територіальної громади у сумі сто сорок один мільйон вісімсот дванадцять тисяч шістсот п'ятнадцять гривень, у тому числі видатки загального фонду сто тридцять три мільйони вісімсот сорок сім тисяч двісті вісімдесят п'ять гривень, видатки спеціального фонду мільйонів дев'ятсот шістдесят п'ять тисяч триста тридцять гривень. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань бюджету, фінансів, власності, інвестиційної діяльності та приватизації, регуляторної політики, підприємства, торгівлі, споживчого ринку та побутового обслуговування населення, голова комісії В'ячеслав Андріщук та першого заступника міського голови Валентина Музику. Шановні депутати, хочу вам нагадати, що рішення про внесення змін до бюджету викладається в редакції з урахуванням внесення змін. Тобто всі зміни, які були протягом року, вони зазначаються у рішенні про внесення змін з наростаючим підсумком. І до рішення готуються порівняльні таблиці, вам вони скинуті всім на електронні адреси, там, де чітко видно, які зміни конкретно вносяться і в дохідній, і видатковій частині. У мене все.
Ви, ви вклалися. Які пропозиції? Пропозиція затвердити. Ставлю на голосування. Хто за? вісімнадцять за, рішення прийнято. Шановні депутати, всі питання, які ви вносили на розгляд позачергової п'ятдесят сьомої сесії Бобринецької міської ради восьмого скликання, розглянуті. Які зауваження, пропозиції щодо ведення сесії? Доповнення? Нема? Пропозиція, і я думаю, підтримає вона буде те, що якщо у нас будуть позачергові сесії по такому питанню, що більше мільйона будуть нам давати на субвенції, то ми будемо брати. Так чи ні? Засідання сесії п'ятдесят сьомої позачергової сесії Бобринецької міської ради восьмого скликання оголошується закритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Всім дякую щиро.